Розпочинаємо діагностувальну роботу. Діти, сьогодні ми перевіримо ваші знання за другий клас. Я вірю в тебе, в тебе все вийде. Приготуй зошит, ручку, простий олівець та лінійку. Під час виконання завдань будь уважним, старанним, перевіряй себе. Після виконання завдання роби самооцінювання. Пригадай вправу світлофор. Зелений кружечок виконав все самостійно. Вважаю, що правильно. Жовтий потрібно було роз'яснення, але в більшості виконав завдання самостійно. Червоний виконував завдання з допомогою дорослого. Запам'ятай, оцінюєш ти себе для того, щоб зрозуміти, яке завдання для тебе легке вже, а над яким ще треба попрацювати. Бажаю тобі успіхів! В зошиті записуємо 24 вересня, діагностувальна робота 1. Перше завдання – це розв'язати вирази. Запиши вирази у два стовпчика. Пригадай порядок дій. Зупиняй відео, виконуй завдання. Перевіряй себе. Не забудь про вправу світлофор. На полях намалюй кружечок і зафарбуй у відповідний колір. Наступне завдання – знайти значення буквеного виразу. Отже, знайди значення виразу 71 мінус частку 12 та а. Якщо а дорівнює 3, 1 та 12. Отже, перше значення підставимо разом. Слідкуй за указкою. Записуємо. Якщо а дорівнює 3, тоді переписуємо буквений вираз. 71 мінус частку 12 і а.
Тепер замість А підставляємо значення 3. У нас вийшов вираз 71 відняти частку 12 і 3. Пригадай порядок дій в цьому виразі, розв'яжи його і запиши відповідь. За зразком виконай це завдання, де змінна А буде дорівнюватись 1 та 12. Зупиняй відео, працюй. Не забудь на полях намалювати після виконання завдання кружечок і зафарбуй у відповідний колір. Наступне завдання – задача. Запиши слово «задача 3». Попрацюємо над умовою задачі. Отже, читаємо. На полиці в магазині лежить 15 рулетів із маком, а калачів утричі менше. Скільки рулетів та калачів лежить на полиці? Отже, під час читання умови до задачі і запитання ми визначили головні слова. Рулетів 15, калачів утричі менше. Питання. Скільки рулетів та калачів? Яке слово пропущено? Так, разом або всього. Пригадайте, що значить утричі менше. Правильно, утричі менше – це значить треба поділити число на 3. Запиши коротку умову. Пишемо рулетів 15 штук, калачів у 3 рази менше, скільки всього разом. Якщо уважно подивитися на коротку умову, ми бачимо два питання. Отже, в цій задачі буде дві дії. Подумай, як розв'язати першу дію, щоб знайти скільки калачів. Як знайти скільки разом, якою дією. Не забудь записати відповідь. Вставляєш потрібне число, те, що ти знайшов у другій дії, і записуємо відповідь калачів та рулетів разом. Не забудь поставити на полях кружечок. Зафарбуй відповідний колір.
Завдання 4. Побудуй два відрізки. Перший відрізок АБ довжиною 3 см, а другий СК удвічі довший. Беремо лінійку, простий олівець, дві клітиночки вниз, креслимо відрізок АБ завдовжки 3 см. Не забуваємо підписати відрізок і записати, яка довжина. Перед тим, як креслити відрізок СК, який удвічі довший, подумай, який вираз треба скласти, щоб знайти довжину цього відрізка. Пригадайте, як це удвічі довший. Що ви повинні зробити з величиною 3 см? Тобто АБ 3 см, а СК удвічі довший. Складіть вираз замість крапочки, розв'яжіть, і ви знайдете довжину другого відрізку. Клітинка вниз, наступні крапочка накреслить відрізок СК тієї довжини, яку ви знайшли. Не забудь поставити в кінці відрізка К букву і підписати, яка довжина відрізка в тебе вийшла. Намалюй на полях кружечок, зафарбуй у відповідний колір. Переглянь уважно свою роботу. Перевір. Якщо ти впевнений, що виконав всі завдання правильно, сфотографуй роботу і надішли на перевірку вчителю. Я гадаю, що завдання для тебе були нескладні. До наступного уроку математики!